Раз, два, три. Спинку не забуваємо тримати, барабан тримаємо. Раз.
Так, свою техніку двічі на тиждень відпрацьовує колектив барабанщиць. Їх у місті чув кожен, адже ударні вже давно стали традицією великих свят у Білій Церкві. Проте мало хто знає, що ансамбль існує майже півстоліття. Колектив, в якому грають виключно дівчата, заснував на базі тоді ще технічного училища номер 12, як не дивно, чоловік, полковник у відставці Леонід Литвак. Але часи змінились, і нині батальйоном керує Олена. Як розповідає жінка, загалом барабанщиць 30, але в основному складі лише 10 дівчат. Однак щороку до них можуть долучитись й інші охочі студентки.
Ми запрошуємо на початку усіх, але не кожен може це витримати, тому що це одне ціле, один звук. Якщо тільки буквально одна долічка не так стукнув, не такий звук, все, теряється вся концепція. Дівчата повинні бути, стараємося підбирати, щоб були одного росту, да, тобто одної фактури. Але якщо дитина бажає приймати участь, і вона бачить, що вона талановита і вона хоче, ну ми дійсно її візьмемо.
А ось найпершою барабанщицею ансамблю називає себе пані Тетяна, яка згадує, що спочатку був танцювальний гурток, але ж потім вони взяли до рук палички. Ділиться, було важко навчитись барабанити, адже на інструментах до цього не грала. Нині ж хобі залишила у минулому, але це не заважає їй приходити на репетиції до молодого покоління, аби пограти.
В Київській області ми були самі перші такі провідники цього. Але можу сказати, що починали ми з 15 учасників, це був танок у нас, а потім додали 30, а потім 60, і в кінцеві, як кажуть, результаті в нас стало 120 чоловік. Запрошували із військової частини, з ансамблю військового, і нас вчили, як треба марширувати, як дроб цю робити і так далі.
З роками популярність ансамблю лише росла, тож він отримав звання народного самодіяльного колективу. А одного разу сцену довелось ділити з Софією Ротару. Директорка закладу показує архівні світлини з різних виступів і наголошує: втримувати такий колектив було важко, але традиціям не зраджують, тож барабанять й донині.
Це колектив, який виступав на відкритті Олімпіади 80 в місті Київ. Це вони там майже місяць жили, тренувалися. Ось цікава фотографія, я можу вам показати ось з космонавтом Поповичем.
Теж він дуже любив наш колектив, наш заклад. І в місті завжди проходили змагання по боксу імені Поповича в першій спортивній школі. І там завжди було відкриття цього, і ми там приймали участь.
Хоча ансамблю вже майже 50 років, він завжди залишається молодим, адже одні випускаються, інші вступають, і так щоразу оновлюється склад. І якщо для багатьох здається, що молодь живе лише соцмережами, то ці дівчата стверджують, грати на інструменті набагато цікавіше.
Я недавно вступила в цей ансамбль, навіть толком ще не було в мене виступів, просто репетиції якісь. Я просто побачила, як дівчата грають, мені це дуже сильно сподобалося, плюс я до цього маю музичну освіту, якось хотілося в цьому руслі продвинутися. Ось в коледжі цьому така нагода сталася.
Це перший мій барабан.
Тобто ніколи більше до цього не грала?
Ні. Мені це просто подобається. Я на сцені як просто дихаю, це мої легені. Потрібна синхронізація, це потрібно відчувати одне одного, кожну дівчину, кожну подругу. Навіть якщо вони подруги, все одно потрібно якось під ритм, бути однаковими. Та сама помада, не такий відтінок помади все вирішує, це дуже тяжко.
З виступами. Ну, зараз важкенько, бо військовий стан, не можемо виступати, бо повітряна почнеться, це в укриття йти, і нормально ти не станеш, не виступиш. Ну, важко проходить. Ну, до війни виступали нормально, так багато виступів було і крутих виступів. Ну, до Дня перемоги, я думаю, ми так забарабанимо, що всі нас почують, що угу.
Цей день однозначно настане, а поки дівчата привідкрили для нас завісу та заграли невелику частину того, що готують до перемоги. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.